Усім доброго дня! Я Halyna з мультиварками і ви на моєму каналі. Сьогодні, за проханням глядачів, ми з вами приготуємо у мультиварці плов. Це буде плов з м'ясом, тож спочатку швиденько про вибір м'яса. М'ясо не обов'язково має бути баранина, бо плов із курятиною, свининою або телятиною теж має право на життя. Сьогодні готуватимемо зі свининою. Як бачите, у мене тут ніжне філейне, зовсім нежирне м'ясо, тож для його обсмаження використаємо рослинну олію. М'ясо нарізаємо середніми шматочками. Тепер щодо рису. Я зазвичай беру довгозернистий рис, але це смакова справа кожного. Головне дуже ретельно промити цей рис у холодній воді. Тож промиваємо його в мисці, аж допоки вода, яку зливаємо, не стане зовсім прозорою. Що ретельніше ми промиємо рис, то більш розсипчатим буде наш плов. Тож почнімо. У чашу мультиварки налємо 2 столові ложки рослинної олії. Вмикаємо програму смаження на 20 хвилин. І чекаємо, допоки розігріється олія. У розігріту олію м'ясо вкладаємо одним шаром. Так воно краще підсмажиться і не випустить багато соку з себе. У мене тут 600 грамів м'яса, і воно якраз гарненько лягло одним шаром. Кришку мультиварки не зачиняємо. Коли шматочки м'яса з одного боку схопилися, перевертаємо їх на інший бік. Тепер усе трошки підсмажене м'ясо виймаємо з чаші. І одразу у чашу додаємо одну велику подріблену цибулину. І до неї одразу додаємо ще одну столову ложку рослинної олії. Цибулю обсмажуємо хвилин 5, періодично перемішуючи. Через 5 хвилин до цибулі додаємо одну велику натерту моркву. Перемішуємо і обсмажуємо ще 5 хвилин. Через 5 хвилин повертаємо до чаші наше обсмажене м'ясо. Тепер додаємо спеції. Це може бути просто сіль, перець, лаврове листячко або готова суміш для плову. У мене, наприклад, тут суміш овочевої приправи плюс пів чайної ложки меленого мускатного горіху, одна повна чайна ложка меленої солодкої паприки та одна чайна ложка сухих середземноморських трав. Солоні спеції мають бути в еквіваленті 2 чайних ложок солі. Все ретельно перемішуємо. Тепер завершуємо програму смаження, або вона й сама завершиться на цей час. Вкладаємо 2 лаврових листячка. Додаємо декілька горошин духмяного перцю. Рівненько додаємо наш промитий рис. В нас тут його 2 склянки.
І тепер увага! Рис розрівнюємо, але ні в якому разі не перемішуємо. Зверху я додаю ще столову ложку солодкої паприки шматочками, а всередину кладу цілу головку часнику, очищеного від верхнього шару лушпиння і помитого. Тепер додаємо воду, так, щоб вона покрила наш рис на 2 см вище. Я спеціально ллю воду склянками, щоб було зрозуміло, скільки склянок води потребує наш плов. Тож на нашу кількість м'яса, овочів та рису в нас вийшло 4 склянки води. Закриваємо кришку мультиварки. У кого просто мультиварка, налаштовуємо програму плов або каша на 40 хвилин. У кого мультиварка-скороварка, налаштовуємо програму плов на 25 хвилин на максимальний тиск. Вмикаємо пуск. За такого налаштування мультиварки-скороварки паровий клапан має бути у положенні закритий. Програма дійшла кінця. Для мультиварок зачекайте 5 хвилин і можна відчиняти кришку. Для мультиварок-скороварок зачекайте 5 хвилин, потім випустіть пару через паровий клапан і тоді вже відчиняйте кришку. У мене сьогодні працювала мультиварка-скороварка, тож я через 5 хвилин спочатку випускаю пару. Коли паровий клапан зовсім перестає шипіти, кришка розблоковується і її можна відчиняти. Підкреслюю, що це стосується тільки мультиварок-скороварок. Відчиняємо кришку. І ось наш плов. Запах казковий. Спочатку виймаю голівку часнику. Зараз побачимо, що вийшло. Подивіться, яка краса. Рис розсипчатий, м'ясо м'якеньке. А ось і, так би мовити, родзинка на торті. Наш запечений часничок. Він і смачний, і гарнюній. І, як завжди, погодьтеся, нічого складного. До речі, як я вже й згадувала, є ще багато різних видів плову. Навіть плов з морепродуктами і просто овочевий, дуже смачний плов. Усі ці варіанти плову ми з вами обов'язково теж приготуємо. Всім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Не забувайте про коменти і ставте вподобайки. Ще побачимось! На все добре!